Оце я з під'їзду знім, зроблю зйомки. Угу. Це вигляд з вікна під'їзду нашого будинку. Угу. Я помаленьку спускаюсь. Такі поручні. Ну, тут нормальні ступеньки. Нормальні. Нормальні сходи. Ось так. І тут нормальні сходи. Такі ж самі. А так взагалі. Бонжур. Ой. А тут уже почався альпінізм. Бачите, які сходи. Ось таке віконечко з виноградом. Тут я, от, ось бачите, які сходи. Дуже цікаві сходи. Це такий під'їзд старовинний. Я не знаю, скільки років цьому будинку. Альпінізм. Ось бачите, які сходи. <laughs> Гора. Гори. Тут ще дві сходинки. Ой. Ух ти. А тут пошта. Бачите, які ящики старовинні. Угу. І я вийду зараз на вулицю. Дуже добре. Тут світло вмикається. Бачите, ось такий <laughs> коридорчик і така стеля взагалі. Все старовинне. Нажимаємо на кнопочку. І що? А, до себе. <laughs> У нас сьогодні сонця такого нема. Це вереск, вереск з каруселів. І там вниз, вниз.
Ага, а може я так вниз піду трохи? А може і ні, ні, обійду. Умный в гору не пойдет, <laughs> умный гору обойдет. <laughs> Ой, ну вибачте мене. Бачите, тут такий фешн-магазин. Цікаво. Ну, люди одягнуті, принаймні, багато. А молодіж в футболках. Але я не молодіж. Ага. Це я так. Ой, це бабуся онуків своїх у колясочці. О, а, оце, бачите, що робиться. Оце, ага. Звідси дуже гарно видно ці каруселі. Вентилятор. Так. п'ятдесят шостий автобус. Ну, у мене є принаймні квитки. Так що я ні, не погубила. Все, я перевірила квитки.